Щороку, двадцять другого червня, Україна вшановує мільйони людей, полеглих на кривавих полях Другої світової війни. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася нова фаза Другої світової війни на території сучасної України та деяких інших країн. Тоді війна забрала життя кожного п'ятого українця. Наші загальні втрати склали майже десять мільйонів осіб. Люди гинули на фронті, вмирали від голоду в тилу, були вивезені до Німеччини. В зруйнованих селах і містах залишалися жінки, діти, немічні люди, які змушені були самостійно справлятися зі страшними наслідками окупації ворогом рідної землі. Ми пам'ятаємо всіх, хто кров'ю і потом боронив батьківщину, хто першим прийняв на себе цей страшний удар, і тих, чиї життя були покалічені і зруйновані війною. Минуло сімдесят дев'ять років від закінчення Другої світової війни. Але зло повернулося з іншої сторони, з іншою назвою, проте з тим же обличчям і метою. Сьогодні вісімсот сорок дев'ятий день повномасштабної російсько-української війни, яка триває вже більше десяти років. Історична дата двадцять другого червня набула нового, ще більш трагічного сенсу. Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Зараз майже як і століття тому українці боронять свою землю. Немає родини, до якої б не дотягнулася рука рашизму. Обстріли, ракетні удари, залякування, терористичні акти, руйнування домівок й покалічення душ. Єдине, що приносить війна, розв'язана Росією сьогодні. Немає міри героїзму людей, виявленому у війнах двадцятого та двадцять першого сторіччя. Немає міри горю і стражданням, які принесли вони на своїх чорних крилах. Тож священним обов'язком кожного з нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстоював зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Ми низько схиляємо голови перед усіма жертвами війни в Україні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. Вічна пам'ять і шана тим, хто сьогодні продовжує віддавати найвищу ціну за свободу України. Вшануймо пам'ять усіх загиблих воїнів-захисників хвилиною мовчання. Хвилина мовчання.
А що, можете сильно?